У шоу "30 Rock" було багато жартів про їжу, але фраза "поклади чіпси на бутерброд" – це не жарт, а відмінна ідея. Тонкі хрусткі скибочки смаженої картоплі додають контраст текстури, багато солі, а іноді і щось ще-залежить від смаку чіпсів. Особисто я віддаю перевагу звичайним Lay's. Але картопляні чіпси-не єдиний спосіб додати картоплю між двома скибочками хліба. Кожен варіант приготування картоплі привносить щось унікальне. І хоча я вважаю, що немає неправильних способів запхати картоплю в бутерброд, я все ще маю переваги, думки та поради. Для сніданку – картопляні оладки і вафлі з тейтер-тотс. Класичний лайфхак-покласти картопляну оладку в макмаффін, але зовсім не обов'язково йти в Макдоналдс, щоб зробити сніданок більш ситним. Великі пакети заморожених хеш коричневих можна придбати в оптових магазинах, але й в звичайних супермаркетах, навіть у Trader Joe's, вони продаються невеликими партіями за доступною ціною. Ці хрусткі млинці не тільки додають текстуру, але й чудово вбирають жовток, здається суперечливим, але це працює. Якщо у вас немає оладок, можна зробити вафлю із заморожених тейтер-тотс, щоб вона ідеально підійшла за розміром до вашого хліба. Для м'ясних і жирних бутербродів – картопля Фундація регіональних ініціатив або тейтер-тотс. Я ніколи не була в Primanti Brothers в Пітцебурзі, але тільки тому, що ще не була в Пітцебурзі. Одного разу я туди потрапляю і змушую Бет змусити мене спробувати їхні бутерброди з картоплею Фундація регіональних ініціатив. Тим часом я буду класти картоплю Фундація регіональних ініціатив у всі свої домашні бутерброди з сиром, м'ясом та соусами. Крім декадансу, картопля Фундація регіональних ініціатив працює як клей, поєднуючи розплавлений сир і жирне м'ясо в одне ціле. Вона також відмінно вбирає соуси, оцти і заправки, зберігаючи смак всередині бутерброда до самого укусу. Чесно, ми повинні картоплі Фундація регіональних ініціатив дуже багато. Тейтер-тотс можуть робити те ж саме, особливо в бутербродах з круглими начинками, наприклад, в м'ясних субмаринах, фалафелі або саджі. Вони, звичайно, не традиційні в таких стравах, але ніхто не зможе сказати, що це погано. Для холодних бутербродів і делікатесів – Lay's і Doritos. Я не великий любитель бутербродів з індичкою, але поєднання тонко нарізаної запеченої індички, майонезу, подрібненого салату, кисло-солодкої заправки та Lay's – це щось божественне. Деякі вважають за краще більш щільні чіпси, але мені подобається, як тонкі ламаються і кришаться, коли стискаєш хліб, але при цьому зберігають текстуру. Pringles також може бути цікавим вибором.
Я люблю прості і солоні чіпси, але іноді ароматизовані – те, що потрібно. Обожнюю Doritos, і Нечу, і Cooler Ranch в бутерброді з тунцем, глутамат натрію робить цей класичний делікатес ще смачніше. Для відкритих бутербродів – пюре. Хліб, гаряче нарізане м'ясо, картопляне пюре та багато підливи – це райське поєднання, як би ви його не називали. Є багато регіональних варіантів цієї страви, і всі вони прекрасні. Насправді, це один з кращих способів використовувати залишки смаженого м'яса і пюре. Головне брати м'який білий хліб. Можливо, його не можна буде підняти з тарілки і є як звичайний бутерброд, але це блюдо ідеально саме в м'якому і затишному вигляді. Чого нас вчить чіп батті? Перший раз, спробувавши чіп батті, британський бутерброд з товстою картоплею Фундація регіональних ініціатив, яку там називають чіпсами, я трохи розчарувалася. Хоча до нього додавалися пакетики HP соусу, перші кілька укусів були сухими. Потрібно додавати багато соусів. Однак сама ідея хороша, немає причин, чому картопля не може бути основною начинкою бутерброда, особливо якщо хочеться менше м'яса. Оновлення: мені повідомили, що HP соус не найкращий вибір для чіп-батті, і що там повинно бути багато масла і кетчупу. Звучить чудово. Бутерброд з тейтер-тотсом, розтопленим сиром та смаженою цибулею був би смачним, як і клубний бутерброд з хеш-коричневими, авокадо, беконом та помідорами. Одне з прекрасних властивостей картоплі – її універсальність. Якщо щось можна покласти в бутерброд, значить, це можна покласти на картоплю, а потім і в бутерброд. Оновлено 25 січня 2021 року о 5 годині 35 хвилин вечора за східним стандартним часом. Додана інформація про правильному соусі для чіп-батті. Прошу вибачення за можливі помилки. Будь ласка, не пишіть мені гнівні листи про чіп-батті.